Маленькі янголи зими подарували херсонцям академічний бал, який пройшов у херсонській дитячій музичній школі номер три. Усього в творчому закладі, де представлений широкий спектр музичних інструментів, налічується шістсот вісімнадцять дітей. Також він має три філіали хорових класів у міських школах, де займається близько ста двадцяти вихованців. Нещодавно в закладі почала працювати театральна школа «Відвертість», на перший концерт якої очікували з особливим нетерпінням.
Мы давно мечтали, чтобы у нас в школе было театральное отделение. Почему? Потому что сегодня, если говорить о том, чтобы школа была максимально эффективной, максимально успешной, каковой она, собственно, является, но никогда нет предела совершенства, необходимо, чтобы м, э, все отделы были каким-то образом завязаны на какое-то одно большое общее дело. И поскольку театральный класс как раз и является с- таковым, что интегрирует в себя практически все виды искусств, тут и поэзия, тут и драматургия, тут э, музыка, тут режиссура, э, с- сценарии и, и, и прочее. Поэтому наша мечта с этого года наконец-то обрела реальные крылья.
Керівник театральної школи, ведуча і організатор концерту під назвою «Янголи зими», автор усіх виконаних на ньому пісень і продекламованих віршів, неймовірно талановита людина Тетяна Князєва. Жінка з щирою душею і добрим серцем запрошувала своїх вихованців на сцену, тихенько промовляла разом з ними слова своїх віршів, вболівала за маленьких янголів та підтримувала їх під час виступів.
Стихи рождаются только от того, что любишь мир многоцветный, любишь разноцветный мир и видишь в детях продолжение этого мира. Потому что дети одаривают нас лучистым счастьем. Наверное, это самые яркие минуты вообще в жизни взрослого человека. А в жизни творчества это благословение небес. Я очень хочу поздравить херсонцев с Новым годом, с Рождеством, с открытой душой. И так как мы концерт назвали «Янголи зими», нехай зима кружляє і дарує вам білий-білий сніг, бо білий сніг – це перший чистий лист усіх дарунків, усіх поцілунків і усіх вітань. Малюйте на ньому щось таке різнокольорове, надзвичайне, наддуховне. Кохаю вас!
Сталася на концерті й прем'єра нової пісні «Мати Покрова», слова до якої написала Тетяна Олександрівна. Виконала творчий доробок знаної авторки не менш талановита дівчинка, гідна учениця своєї наставниці Аліна Деордіца.
Рушниками до небес, шляхами білими, захищає нас Своїми крилами.
Стихи Татьяны Александровны, они очень вдохновляют людей многих. Вот, например, на стихи написаны песни, которые я, например, исполняю, и другие исполняют. Многие люди в Херсоне поют ее э, песни, ее стихи, и стихи ее читают. Вот сегодня вы слышали их. Они очень загадочные.
Академічний концерт був присвячений зимовим святам, тому подія не обійшлася без подарунків. Усі янголи зими отримали солодощі та м'який символ наступаючого року. Закінчилося свято казково. Розважати дітлахів прийшли студенти факультету культури та мистецтв Херсонського державного університету. Старші вихованці Тетяни Князєвої презентували молодшому поколінню творчих особистостей казку про святого Миколая Чудотворця і побажали присутнім, аби усі їх мрії у новому році обов'язково здійснилися.